Всім ніта, з вами Chanita. Сьогодні я буду тролити людей фейк ножем. Ну, як бачите, отак беремо бомбочку. І у нас є фейк нож. Будемо пугати сьогодні людішек. Приємного перегляду! Так, девочка. Лысая. Окей. Я буду за тобою бігти. Пугати. Интересно, як вона буде себе вести? Вот, типа, я, типа, вот її доганяю, доганяю. І що, якось все рівно. О, походу, тут мене боїться дівчинка. Напевно. Ще я якраз не чую мардера, не бачу. Так що, думаю, я можу гарно потролити гравців. О, блін, чую вже, ну ладно. Це, типа, буду я, окей. Yes. Тепер можемо тролити ігроків. Ну, мені кажеться, вони вже не ведуться чогось. Ну, треба попробувати. Ой, тут же мардер, прикол. Давайте мардер пранкане. Ой. Мардер, ти що? Що ти літаєш, не поняла. Мардер боїться мардера, клас. Рідко таке буває. Ніколи. Якось треба мардеру поугрожати. Давай. То він не ведеться, я не поняла. Ну дивись, я теж мардер, мальчик. Хлопчик, я теж мардер. Ах ти тварь. Ну що то люди вже не ведуться. Все, я міняю сервер. Що це таке? О, мальчик, мальчик. О, мальчик боїться. Не, не боїться. Девочка, будешь бояться? Будешь бояться, девочка? О, блін, пістолет був. Давайте за хлопчиком побіжим. Клас. А як мене вбили з ТП? А я нічого не почула з ТП, як мене вбили? А, нож кидають. Нож? Кидає ніж. Ніж кидає ніж. Клас, супер. Хлопчик, я йду за тобою. О, шериф стріляє. Давай, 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 стріляй в мене, давай. Класно буде. Та що ж ти, що, попасти не можеш, диви, я навіть не пригаю. Мардер! Ё-моё! Давай. Та щоб ти всралася. Та щоб ти всралася. Ладно, давай вже не за той девочку побіжим.
Ну, понятно, клас, супер. На мене повелись! На мене повелись, ура! Так. Що-то я дуже часто innocent, ну ладно. Все, так. Не пугаємо нікого. Типа, у нас нема ножика, окей, є. Типа, в мене щось там зависло. Давай. Давай, стріляй, стріляй в мене. Ну ти що, попасти не можеш? Щось трошки це чи що? Все, молодец, попал. Юху! Ну, надеюсь. О, шериф, давай. На шерифа сразу піду. Давай, девочка, дівчинка, давай. Давай, давай, я тебе напугаю. Ух. Ну давай, попади. Ну ти що? Все, попала. Ух, молодец. Ух, Сімочка. Ух, наш козак. Біжу, біжу. Давайте я буду людей пугать. О, шериф, давай, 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 вбивай! Давай, ти де, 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 давай, давай, давай. Мій хороший, ну давай, ти зможеш, шериф, давай. Давай, ти зможеш, давай, ти зможеш. Давай я буду постою, давай постою, моя хороша, давай. Давай, ти зможеш. Умничка. Молодець. Я тебе пранканула, моя хороша. Так, дівчинка боїться тут, я бачу. Клас. Давайте її попугаємо ще, будемо за нею біжати. Давай, я тебе б'ю, з'їм. І буде мені, а як смачно. А якщо ти ще російське немовля, ух, як буде мені смачно. Окей. Ух, сразу развернулся, конечно. Ну, умничка. Давай. Я буду за тобою ходити. Ти не втічеш. Давай. Считай, що я нубік, і я не можу тебе вбити. О, господи, тут мардер. <laughs> Сейчас у неї, конечно, буде шок-контент в житті. Боже, щось там на російській написала, я потім гляну. О, там пістолет був, ну ё-моё! Там пістолет був, блін. Може, я ще підберу. Може, я ще підберу. Може, я ще зможу. Ой, господи. О, господи. А, мардер біжить за мардером. Два мардера. Ну все, клас. Так, що там у нас? Так, знімаю.
Шериф. Наконец-то, звісно. Я дуже довго чекала, щоб я була шерифом. Це, звісно, буде, я думаю, класно. Буду прикидатися мардером, а сама зможу вбити цього мардера. <gasps> Не зможу вбити, ну йо-майо! Так, беремо бомбу.